Сьогодні особливий і дуже важливий день в житті українського народу – День Незалежності. Незалежність, за яку ми всі сьогодні з вами боремося і обов'язково переможемо. Сьогодні минуло рівно півроку з початку повномасштабної війни на території України. Шість довгих місяців, які назавжди змінили життя українців. Шість місяців наші Збройні Сили України демонструють всьому світу непереборну силу, міць, витримку та мужність. Завдяки вашій міцній обороні на передовій ми маємо змогу залишатися вдома і не виїжджати за кордон. Завдяки вам ми єдині, і в цьому наша непереборна сила. Саме сьогодні, в День Незалежності, разом із громадськістю нашого села ми приєднуємося до всеукраїнського флешмобу «Завдяки тобі», ініційованого волонтерським рухом України, для того, щоб подякувати кожному захиснику, кожній захисниці за можливість жити і цінувати дорогоцінні хвилини життя саме завдяки тобі. Прикладіть долоню до серця і таким жестом подякуйте захисникам за наше життя.
Завдяки тобі ми маємо змогу розвивати рідне село.
Завдяки тобі ми маємо змогу вирощувати та збирати врожаї на рідній землі.
Завдяки тобі ми маємо змогу навчати дітей у рідній школі на українській землі.
Завдяки тобі ми рятуємо життя людей.
Завдяки тобі ми маємо змогу виховувати наших дітей.
Завдяки тобі ми маємо змогу лікувати.
Завдяки тобі ми маємо змогу розвивати культуру нашого краю.
Завдяки тобі ми маємо змогу дбати про чистоту нашої місцевості.
Завдяки тобі ми маємо змогу розвивати свої здібності і таланти.
Завдяки тобі
я можу
жити, мріяти, створювати,
навчати,
надихати,
кохати, виховувати, радіти, творити.
Обіймати своїх дітей.
Доглядати батьків.
Розвивати фермерське господарство.
Готувати.
Займатися улюбленою справою.
Насолоджуватися новим днем.
Милуватися природою.
Усміхатися. Грати. Піклуватися про домашніх улюбленців. Малювати. Цілувати матусю. Завдяки тобі я можу відчувати смак дитинства.
Усередині і зовні стали мужніми міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани. Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна. Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике.